Розміщення продукції у камерах УТАЛ-ПРОМ. Наші камери завантажуються за допомогою візочків. В залежності від розміру камери, ці візочки мають різний розмір та кількість направляючих. Направляючі мають місця для розміщення як сіток, піддонів, вішалів та шампурів. Шампура використовуються для завантаження рибою. З однієї сторони шампур має загострення, щоб легко можна було пробити шкіру. А з іншої сторони на токарному верстаті ми робимо ось таку накаточку, щоб можна було міцно тримати у руці і шампур не вислизав. Розміщується у своїх місцях, міцно тримається та не випадає. Діаметр шампура залежить від продукції та від риби. Найпоширеніший це 8 мм.